Ось, візьми. Що це? Хоч на вигляд це звичайний сік, але це вино. Алкоголь найкраще всього робить романтичну атмосферу. Тільки не переборщи, мила, воно кріплене, ніж може здаватися. Є люди, які швидко п'яніють. О, виходить. Невже завжди спокійний і неприступний Ізан може відкритися мені з нового боку? Тобі скоро 18, Джинджер, так що постарайся. Так, дочекаюся вдалого моменту і ввічливо запропоную розділити напій. Головне – створити романтичну атмосферу. А потім... Ха-ха.
До речі,
А?
я навіть уявлення не мав, що ти можеш викрасти кулон. Навіщо ти це зробила?
Ну, сама думка, що Лераджи може використовувати кулон як привід для зустрічі з ним, була нестерпною. Як Ізан і сказав вчора.
Таке відчуття, ніби те, що належало мені, несподівано стало належати іншому.
Мабуть, у мене виникли б схожі почуття, якби ці двоє стали зустрічатися частіше. Але зараз на мені кулон може відповісти трохи по-іншому. Ця жахлива жінка, Лераджи, могла використати кулон, щоб у вас щось вимагати. Довелося викрасти кулон, щоб не викликати подібної ситуації. Як так багато думала про вас, ваша величність.
Ось як?
Чесно кажучи, вчора я збиралась показати кулон вам, але трішки захопилась.
Зрозуміло, мені стало цікаво зміст твоєї сумки. І мене здивувало, що звідти випала річ, яку я ніяк не чекав там побачити. І не зрозумій неправильно, я не хотів копирсатися в твоїх речах, це трапилось випадково.
Все добре. Так ви говорите, що вам стало цікаво, що в моїй сумці? Невже він думав, що там імбир? Невже? От паршивець. Він справді думав, що там був справжній імбир? Якщо це так, то я всі твої пальці стисну так, що вони виглядатимуть, як імбир.
Я мав на увазі, мені було цікаво, що зазвичай носить у своїй сумці леді Імбир.
А?
Я не думав, що в сумці леді Імбир буде імбир. Але, як би сказати, просто якщо це леді Імбир, то в неї обов'язково має бути імбир. Ну, я подумав, що таке можливо.
Ваша величність, я не розумію, про що ви.
Секунду, що я несу? До речі, я чую її думки. Цей кулон підробка, який виглядає як оригінал, але, судячи з поведінки і думок леді Імбир, вона впевнена, що кулон справжній. Не схоже, що вона принесла фальшивку, щоб мене обдурити. Тоді виходить, що підмінили кулон раніше. Щоб знайти відповідь, я маю знати, що відбувалося між Хамелем і Лераджи.
До речі, ваша величність, ви наділи кулон. Як вам? Знайшли якусь підказку, яка б допомогла зняти прокляття?
Ну, я провів декілька експериментів, але результатів мої дослідження не дали. Але я дізнався про дещо інше, що леді Імбир не така, яку я її вважав.
А, про що ви?
Судячи з того, як ти майстерно викрала кулон, я подумав, що було б непогано називати тебе невловима злодійка Імбир.
Ваша величність, це трішки... Ха, і що мені на це відповісти? Але, як не крути, це краще, ніж безсоромний імбир.
Яка наступна ціль у невловимої злодійки Імбир?
Наступна ціль – серце вашого величності.
Ну, це буде непросто.
Для істинного злодія сама ціль – це річ, яку важко всього вкрасти.
А ви подивіться на неї, яка смілива. Добре, постарайся гарно.
Він сказав добре, це означає, сьогодні між нами може все змінитися.
Ну що, ідемо у вежу?
Так.
Я хотів взяти кошик.
А ви не мали на увазі взятись за руку?
Ви тільки подивіться, знову безсоромна Імбир повернулась. Добре, нічого з цим не зробиш. Давай триматися за руки.
Він зараз засоромився? Невже я дізналася іще одну милу сторону Ізана? Ох, варто ступити на цю доріжку, і атмосфера відразу змінилась. Хоча зараз день, але тільки тут так темно.
Страшно?
Так, трішки. Це єдина дорога до вежі.
<laughs> Люди тут не ходять, і навкруги темно та жахливо, правда? Навіть мені, який прожив тут з малих літ.
Тут набагато моторошніше, ніж я думала. Вежа, про яку я читала у книзі, ув'язнений принц, донька маркіза. Хто міг подумати, що я злодійка, ступлю туди.
Тут немає на що дивитися. Ходімо всередину.
А, добре. Можливо, навіть Хамель, автор цієї книги, міг не знати б цього. Тут так темно, що нічого не бачу.
Зачекай тут хвилинку.
Добре. Відмінно від зовнішнього вигляду, тут все виглядає звичайно. Ну, у книзі був досить похмурий опис вежі. Ого, це все книги? О Боже, невже він прочитав всі ці книги? Мабуть, це дуже нудно, скільки років жити закритим у вежі. Ні, справа не тільки в цьому. Зазвичай важко в таких умовах залишатися при здоровому глузді. Ви сильна людина, тому що він навіть в цій ситуації читав книги і тренував свій мозок.
Враховуючи, що тут довгий час нікого не було, тут пильно. Сідай тут.
Добре, ваша величність.
Чесно кажучи, якби леді Імбир не запросила мене у вежу, не знаю, коли б я сам прийшов сюди.
Це місце пов'язане з багатьма неприємними спогадами?
Якби там не було, я довгий час жив тут. І дивно, але почуваю себе комфортно, ніж думав. Можливо, це тому, що я прийшов сюди з леді Імбир?
Думаю, в цьому реченні потрібно прибрати слово «може».
<laughs> Так. Впевненість – це одна із привабливих рис леді Імбир.
Ваша величність, у мене є одне питання.
Яке?
Ви так і залишите цю вежу? Якщо у вас з нею пов'язано так багато поганих спогадів, чому б вам не зруйнувати її і не забути про все це?
Справжні дорослі не приймають рішення під дією емоцій. Все-таки ця вежа – історична споруда. Вона була зведена іще першим королем країни. Не можна знищувати пам'ятки, які мають історичну цінність.
Зрозуміло, вона і справді виглядає доволі старою. Але якби ти був би таким лиходієм, як і я, то знищив би цю вежу, як тільки вийшов з неї.
До речі, у кошику їжа?
А, так, ви маєте рацію. Це сендвіч, який зроблений дівчиною, яка спеціально встала на світанку, щоб приготувати його для вас. Спробуйте. Ну ж бо, ваша величність. Давай, їж. Говорю вам, відкрийте свій прекрасний ротик і їжте. Підозріло. Швидше, швидше.
О, а це смачно.
Ну що, вам подобається?
Ого, це справді звичайна їжа. Тут же немає імбиру, так? Як можна зробити сендвіч зі смаком імбиру? Це ж магія, так?
Я рада, що змогла вас здивувати. Цього разу я хотіла перевершити всі ваші сподівання, і, здається, в мене вийшло.
Угу. Але чому? Чим більше я жую, тим гостріше воно стає. Тебе є щось попити?
Час прийшов. Ось ви... Був тут. Зникло.
Що?
Нічого. Продовжуйте пити, ваша величність. А знову все пішло не по плану. Дивно, я втратила шанс.
Леді Імбир, що ти добавила в сік?
Нічого. Як би я посміла щось добавити напій його величності? Це незвичайний сік. З ним вже нічого не станеться, якщо він вип'є такий сильний напій.
Що?
Що? Що я таке сказала?
Ти ж не могла? Ха! Я зовсім втратив пильність.
Що ви маєте на увазі?
Ха, здається, я трішки перехвилювався, і тепер мені жарко. Гострий смак сендвіча ніяк не проходить. Це жахливо.
Якщо так гостро, то випийте ще соку. А, ну, йому не можна більше пити.
По якійсь незрозумілій причині, чим більше п'ю, тим стає спекотніше. Все так крутиться, ніби я випив алкоголь.
Як же так? Здається, він дійсно швидко п'яніє. Якщо ж так подумати, то в романі говорили, що він швидко п'яніє. Зачекайте, якщо він вип'є іще більше вина.
Ха, але мене все рівно тривожить спрага.
Ах, зачекайте! Що щойно сталося? Ха, він просто заснув. Здається, він з тих людей, які швидко засинає, якщо вип'є. Коли він спить, він так схожий на дитинку. Дитинство Ізана, про яке я нічого не знаю. Наскільки самотнім була ця дитина у вежі. Я не можу прибрати біль твого дитинства, але відтепер я завжди хочу бути поряд з тобою. Я б все зробила, щоб ти ніколи не відчував себе самотнім.
Ваша величність.
Ную.
Що? Хіба він не спить?
Зруйную.
Що ви говорите?
Я зруйную цю вежу, в порошок зітру, щоб ніхто ніколи не зміг заточити мене.
Він розмовляє у вісні? Ху, я злякалась, думала, що він проснувся. Ех, ти говорив, що дорослі не приймають рішення на своїх емоціях. Був таким благородним, говоривши про цінності історичних споруд. Ну, як і думала, план по зближенню з Ізаном провалився. Я задоволена, що побачила твою милу сторону, про яку не знають інші. Ну що ж, відпочивайте, а я зроблю екскурсію по вежі. Ой. Ха, ваша величність, це випадковість, чесно.
Ваша величність, ви прокинулись? Блін, нічого не можу згадати після того, як випив цей проклятий сік. Ні, вино. А де Джинджер Тортен? Я наказав іншому слузі провести леді додому. Вона залишила повідомлення, що просить вибачення за те, що пішла, поки ви спали. Ха, втекла. Ну, безсоромний імбир, зачекай. Посміла мене споїти, а потім втекти? Що це за дивні відчуття? На губах легкий смак імбиру. Леді Джинджер Тортен?
Мікаель чекав зовні. Прийшлось наговорити всього різного та втекти. Коли я впала, наші губи зустрілися. Це було так. Це все завдяки матусі. Міледі, щось трапилось? Ні, нічого. Я просто дещо впустила. Ще трішки посиджу і вийду. Добре, повезіть мене, якщо щось буде потрібно. Ах, багряний кулон. Я забула зняти його. Та просто пішла. Що ж робити? А, та до біса. Якщо скажуть, я знову його принесу. Через 3 дні. Банкет у графства Нокса. Після того, що сталося, мені соромно з ним бачитись, але такий грандіозний бал я не можу пропустити. Висока ймовірність зустрічі Ізана з Лераджи. Потрібно якось запобігти їхній зустрічі. Більше всього мене хвилює Лераджи. Вона не дурна, одразу зрозуміє, що Ізан читає її думки. Це лише питання часу, коли вона помітить, що її кулон – фальшивка.
Ваша величність, як ви поживали? Це честь зустрітися з вами.
Дякую, що завітали. Радий бачити всіх у гарному настрої.
Прошу, не потрібно церемоній. Насолоджуйтесь банкетом.
Вітаю вас, ваша величність. Увесь цей час я бажала зустрітися особисто з вами, ваша величність, і от моє бажання збулося.
Цей кулон. Який збіг. Я теж хотів дещо з тобою обговорити. Давай ненадовго відійдемо в тихе місце.
Так, з радістю. Вітаю вас всіх. Вітаємо, леді Джинджер. Ох, сьогодні ви так чудово виглядаєте. Так, я ледь вас пізнала. Ви мене бентежите. До речі, а його величність прийшов сьогодні на банкет? Так, він вже прибув, але кудись відійшов. Я недавно бачила, що він направився на другий поверх з симпатичною леді. Він вже зустрівся з цією курвою Лераджи? І тут їх немає. Потрібно подивитися з іншої сторони тераси.
Леді Джинджер?
Хамель? Що ти тут робиш? Я так здивувалася, коли мені сказали про вашу раптову відпустку. Щось трапилось? А, вибачте, але давайте продовжимо нашу розмову пізніше. У мене зараз термінові справи.
Не йди.
Що?
Ти постійно в моїх думках, в моїх очах ти сяєш.
Хто? Ти зараз про Лераджи?
Я говорю про тебе, Джинджер Тортен. У той момент, коли ти обійняла мене в шафі, те тепло, що відчував, я не можу забути його.